Музика була для мене завжди якимось першою допомогою, щоб відволіктись від страху, сорому чи якихось проблем в житті, щоб мені стало трошки. Музика діє на мене як якась магія. Краще любих стимулянтів вона допомагає почувати себе щасливою, сумною чи легкою в моменти, коли це потрібно. Я б сказала, що частинка мого особливого щастя знаходиться в музиці, але про музику більш детально в наступному рубриці.
Ну, що, треба ж якось зупиняти людей на моєму каналі, пробачте.
26 лютого я вперше одягнула свої навушники, хоч щоб трохи відволіктися від постійних вибухів, що лунали один за одним. Я пам'ятаю досі, якби це було вчора. На той момент я була в Житомирській області, було холодно. Я вийшла на вулицю покурити, батьки вже спали після 2 суток без сна, а я досі не могла заснути. Я закурила цигарку, кожні пару хвилин лунали вибухи. Я одягнула навушники, щоб трошечки-трошечки відволіктися. І я слухала пару пісень, що досі не зможу слухати, напевно. Але це були якісь веселі пісні, і я включила гучність на максимум. Дивилася на пару зірок в небі та відчувала себе на той момент більш-менш не настільки погруженою в відчай, напевно. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Але коли я зняла навушники, я відчувала провину за це відчуття. Бо як так можна? Я відчувала себе більш-менш нормально вперше за декілька днів, а люди там гинуть. Я можу відчувати щось окрім гніву. Це здавалося неправильним, що я неправильна. Потім йшов час, і я відчувала багато емоцій за цей час. Але за кожне відчуття, коли я наближилась к відчуттям щастя, я дуже швидко переходила в стан провини за це. Я дозволяла користуватися собою, думаючи, що це нормально, я ж в безпеці. Я в безпеці, це означає, що я можу спокійно працювати по 12 годин в неділю, що я спокійно можу щось робити постійно, і це нормально, бо я не відчуваю себе щасливою, але я в безпеці. І це саме головне. Головне,
В якому, бляха, морці це в тебе прийшов в голову, тупа ти минула я.
Але це сказувалося на тому, що я малювала. Я робила мистецтво не супереч болю, а для болі. А це на диво різні речі. І мій світ був трошки Перевернутий. І мені допомогло, щоб якось підрахувати себе від цього саме це. Звичайно, телефон. Я зайшла в TikTok в квітні, і я побачила, що людей теж турбують ці всі речі. І я побачила TikTok нашого військового, котрий говорив: ми воюємо за вас, за ваше життя, ради вашого життя, заради того, щоб ви відчували себе щасливими, заради свободи та щастя ми віддаємо своє життя. І я відчувала провину, що саме я сама перевернула свої цінності так. Зробила собі сама в голові якісь неправильні, нікому не потрібні речі, які зупиняли мене, щоб відчувати себе щасливою. І я крок за кроком, але почала знову жити. Як мені <laughs> не хотілося, минуле життя я не поверну, але хоч якесь хотілося жити. Тому я намагалася бути щасливою, але все ж таки з якимось кредитом на це. Так, я куплю собі це морозиво, але я скину половину від цього морозива на ЗСУ. Так, я можу піти на цей концерт, бо він благодійний, гроші підуть на благодійність. Так, я спробую виступити на стендапі, бо я знаю, що половина грошей з виступу піде на благодійність. Я домовлялася зі своєю совістю і потрохи почала відчувати себе щасливою. Зараз я можу відчувати себе щасливою без якихось домовок зі совістю. Але вже на автоматі 5 гривень з цього телефону, коли я купляю щось де на притулу чи щось ще. Тому я думаю, що це крута звичка, тому <laughs> залишайте її в себе також. Але те, що домовлялась з совістю, мені насправді допомогло. Я зараз можу відчувати щастя наповну, я думаю. Спершу з початку війни доторкнутися до красок. Перше обійняти собаку, кота, батьків і друзів з початку війни. Перше почути голос брата та бабушки. Перше побачити Київ. Без відчуття, що я бачу його останній раз. До війни я не цінила звичайні моменти, але зараз я хочу насолоджуватися кожним моментом. Те, як пишу цей сценарій, сидячи в кав'ярні, а в навушниках Скрябін. Те, як я записую ось це і прямо зараз кушу сімки. <laughs> Те, як буду їсти свою улюблену цукерку і пити з неї чай, і дивитися на сніг за вікном в березні. Як красиво розходиться дим від цигарки в темряві з одним фонариком. Відчувати себе живою, коли я хвилююсь чи плачу. Насолоджуватися кожним моментом мого життя. Бо його, можливо, скоро і не буде. Війна навчила мене тому, що треба жити. Тому що завтра... Хто його знає, що буде завтра. Тому що в кожний момент тривоги ти просто можеш перестати існувати. Тому Війна навчила мене насолоджуватися життям і музикою по-новому. Хоча без такого, блядь, уроку б і обійшлася якось, знаєте, мені і без цього жилося окей.